Всім привіт! Хотів сьогодні розповісти вам про те, що ми ж хоч і знаходимося в самому місті Києві, але ми працюємо і по пригороду. В частності, ми працюємо Боярка і навколишні населені пункти типу Тарасівка, Село Нове, Забір'я та й решта. Чому хотіли про це розповісти? Чомусь ходить такий якийсь стереотип стосовно того, що якщо це вже не Київ, то цінники будуть там ще вищі або навпаки ще нижчі. Цінники у нас однакові. Основна відмінність лише у доставці та виїзді майстра. Тобто це не коштує якихось космічних коштів. За рахунок того, що, наприклад, та ж сама Боярка знаходиться в межах там 12-14 км від межі міста Києва, по транспорту це додасться приблизно 150-200 гривень для майстра. Стосовно доставки навіть, у заводі виробників деяких є безкоштовна доставка, у когось ця доставка буде коштувати в межах 300 гривень. Але там в залежності від профільної системи треба уточнювати. Стосовно вибору профільних систем, нагадаємо, що він у нас великий дійсно. Починаючи з українського виробника, це ВДС, на даний момент це 2023 рік, зараз лише ВДС у нас є. І далі це імпортні системи, бренди, які називаються Rehau, Salamander, КБЕ, Века та Профіль Деко. Стосовно варіантів кольору, теж доступні варіанти декілька. Це або базовий білий, або варіанти ламінації імпортної плівки Реноліт або іншого виробника, або третій варіант – це покраска. В свою чергу покраска може бути як і заводська, тобто на самому заводі фарбується, приїжджає вже готова конструкція, так і доступний варіант, ми співпрацюємо з фірмою, яка надає послуги по покрасці безпосередньо вже на адресі. До речі, не лише нових вікон, які ми встановили, а й тих вікон, які вже стояли раніше. Стосовно фронту робіт, які ми виконуємо в вашому, грубо кажучи, населеному пункті Боярка та й найближчі населені пункти. Це ми можемо вам встановити вікна як просто в квартирі, так і в приватному будинку. Тобто засклення котеджів теж ми вміємо, знаємо, практикуємо. Встановлення вхідних металопластикових дверей теж за нами. Розсувні системи, як нахильно-сувні, так і підйомно-здвіжні, це все, в принципі, сувні точніше, так і це все за нами. Встановлення якихось металопластикових перегородок, встановлення тамбурних варіантів засклення, встановлення всіх видів балкону, в частності як і лоджія, Г-подібні, ломані балкони, еркерні балкони, балкони неправильної форми виду, трапеція там і решта, так і балкони під ключ. Балкони під ключ, в свою чергу, робимо як і з облаштуванням нового даху, з виносом різного типу по підлозі косинка або каркас, зовнішня обшивка, внутрішня обшивка, утеплення і навіть мінімальний варіант — це шкаф або тумба може бути виконана у вас на адресі. Стосовно термінів, хотіли теж розвіяти міф, що ми не затримуємо і не збираємо замовлення, щоб виїхати або вести їх там разом з іншим якимось сусідом, який, можливо, замовить. Ні, терміни будуть точно такі ж самі, як і по Києву. Тобто майстер до вас приїде на замір протягом 1-2 дні з моменту заявки, це додатково погоджується з вами. І по факту погодженої дати, це там тиждень-півтора, після виготовлення конструкції ми привозимо та розпочинаємо роботи. Терміни виконання – це приблизно 1-3 робочих дні, в залежності від фронту робіт, що треба встановлювати. Стосовно безпосередньо самого монтажу, у нас доступні три варіанти по монтажу. Перший варіант – це базовий монтаж, де ми використовуємо монтажні пластини 1,5 мм товщиною не менше. Використовуємо монтажну піну Somafix професійну, в залежності від сезону це може бути або літня, або зимова піна. І в базовому варіанті у нас входить встановлення з вулиці захисної стрічки в районі відливу. Робимо ми це для того, щоб у вас не було промерзання та продування в районі підвіконника, тобто з під відливу з вулиці. Другий тип монтажу, ми його називаємо оптимальний монтаж. Це, в принципі, той ж самий базовий, лише з відмінністю того, що з вулиці в місці примикання конструкції до четверті, якщо вона є, ми робимо зовнішню герметизацію. З ТІС-А використовується матеріал, це спеціальний герметик для зовнішнього застосування, який захистить ваш монтажний шов з вулиці від проникнення вологи та продування. І третій варіант монтажу – це варіант євромонтаж або монтаж по ГОСТу його ще називають, де використовуються захисні стрічки як з вулиці, так і з середини приміщення. В свою чергу вони у нас є до замовлення доступні виробництва або України, це Нормайзол або Аленор їх ще називають. І є німецький виробник, це Ілбрук.
Також в цьому євромонтажі доступний або стрічки, або ще варіант герметизації. Це той ж самий стіс А, який робиться, використовується з вулиці, або із середини це може бути стіс Б. Погоджується вже безпосередньо з вами, з клієнтами, тобто який варіант вам більше підходить, оскільки цінники трошки відрізняються, ну і принцип їх роботи теж трошки різний. Не будемо поглиблюватись, у нас є окреме відео про це. Тож, в принципі, ви можете телефонувати, звертатися до нас для прорахунків, для замовлення. Не бійтеся того, що ви не на місці. Точніше, ми не знаходимося на вашому місці, десь поблизу в Боярці або найближчим пригородом. Офіс у нас знаходиться на правому березі, це метро Васильківська, вулиця Максимовича, 3Д. Будні дні ми наразі працюємо з 9 до 6, субота доступна з 10 до 3. Неділя у нас вихідний. Тож заїжджайте, якщо у вас будуть якісь питання. Наглядно в офісі можна подивитися зразки, прорахувати, подивитися якісь деталі там в вигляді підвіконників і решти. Також у нас доступні варіанти до замовлення як і відкосів, так і захисних металевих ролет, так і внутрішні тканеві ролети, жалюзі металеві горизонтальні. Тобто це все ми виконуємо як і в Києві, так і в пригороді. І, до речі, хтось ще запитував у нас колись, як і в коментарях, так і в телефонному режимі, чи зможемо ми після демонтажу забрати вікна. Так, у нас такий варіант доступний. Працюємо з фірмою, яка приїде в той же день за додатковим погодженням завчасно, приїдуть в день демонтажу і вивезуть ваші самі конструкції, в залежності від кількості і виду матеріалу, там окремо погоджується, яка ціна. Тож чекаємо ваших звернень, телефонуйте. Всім гарного дня!